Прощення. Слово в прощенну неділю.
Устами великих пророків Нафана, Іони, Давида та інших Слово Боже закликало і закликає нас до покаяння. Предтеча Господній Іоанн і сам Господь наш Ісус Христос додають до цього заклику: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Великий піст, в період, в якого ми вступаємо, є час покаяння і наближення до нашої земної і небесної Пасхи, нашого позбавлення до Царства Небесного. Час Великого посту – це час покаяння і очищення. Без покаяння немає очищення, а без очищення немає спасіння. Покаянням виправдався митар, пробачено грішницю, покаяння відкрило розсудливому розбійнику райські двері, покаяння апостола Петра, що відрікся, було пробачено і відновлено в апостольській гідності. Істинному покаянню передує по вченню церкви одна необхідна умова – прощення образ і примирення. Всі ми живемо в суспільстві, разом трудимося і разом звершуємо наш життєвий шлях. У кожного з нас по-своєму будуються відносини з людьми. Про декого з ближніх ми думаємо, до чого ж важка для мене ця людина, випадково, а насправді промислом Божим, поставлена біля мене. А хтось так само думає про нас. Але як би там не було, ми йдемо всі разом, і ми зобов'язані йти разом. Ми зобов'язані розуміти один одного і допомагати один одному. Бо тільки носячи тяготи один одного, можна виконати закон Христов. Вступаючи в період Великого посту, спробуємо, брати і сестри, стати стерпними один до одного, а якщо вистачить на те сил, то й добрими супутниками один одному. Чим ближче ми підходимо до Царства Небесного, тим більше наближаємось до живого Бога і один до одного, і тим все більше унеможливлюється наша байдужість, наше злопам'ятство. Тільки той, що любить іншого, виконав закон Христов. Чому ж треба прощати своїх ближніх? Прощати гріхи ближнім – це закон Євангелія, це веління самого Господа. Якщо ви, говорить Святе Євангеліє, прощатимете людям їх провини, то й вам простить Отець ваш Небесний, а якщо не прощатимете людям провини їх, то й Отець ваш не пробачить вам провин ваших.
Отже, говорить в іншому місці Слово Боже в усьому, як хочете, щоб з вами поступали люди, так поступайте і ви з ними. Хочете бути прощеними – прощайте. Хочете, щоб вас любили – любіть. Хочете бути нескривдженими – не кривдьте. Так і в молитві Господній, яку дав нам сам Бог, ми просимо: і пробач нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І якщо ми не прощаємо боргів нашим боржникам, то, вимовляючи слова цього прохання, ми брешемо перед Богом. Така молитва не принесе нам ні миру, ні Божого благовоління. В чому ж треба прощати наших ближніх? У всьому, що на досвіді розуміємо і відчуваємо на собі, що нас ображає і заподіює біль, все це необхідно прощати і викорінювати. Тільки у взаємному смиренні, взаєморозумінні і всепрощенні можливо для людини знайти душевний мир і вступити на шлях покаяння, наближаючись до Бога. Ворожнеча між нами породжує гріх, з яким необхідно боротися. Гріх по вченню святих отців вогонь, що горить у міру зменшення горючої речовини, вогонь згасає, у міру добавки речовини ще з більшою силою розгоряється. Усвідомлюючи свою відповідальність перед Богом і людьми, вступаючи у Великий піст, зменшимо ж, браття і сестри, горючу гріховну речовину, образи один на одного. Постараємося влаштувати своє життя згідно зі словами святителя Дмитрія Ростовського. Зранку в молитві будь серафим, в праці херувим, в поводженні зі всіма ангел. На шляху всепрощення зустрічається багато перешкод. Головна з них – наша самолюбність і сатанинська гордість. Шкодить на цьому шляху і ворог нашого спасіння, диявол, але в порівнянні з тими засобами і можливостями, якими ми володіємо, ці перешкоди ніщо. З нами завжди Бог і Його всесильна допомога, благодать Святого Духа, допомога святих ангелів, молитовне заступництво святих угодників. З нами Бог, а що може бути більше, міцніше і надійніше цього?
Усвідомлюючи це, підійдемо до відповідального моменту в нашому житті, вирвемо з свого серця усілякі образи, від душі пробачимо наших ближніх і дальніх, і тоді простить нас Бог. Господи Боже, виведи наші душі з єгипетського гріховного полону, веди нас в очистительну пустелю Спасительного посту, керуй нами вогненним стовпом Твоєї божественної правди і невимовного милосердя. Живи нас манною Божественної Твоєї Євхаристії і введи нас в Ханаан чистоти і святості.